Відбулася онлайн-зустріч з представниками німецького міста Зіндельфінген, під час якої підведено підсумки спільно реалізованого проекту щодо перебування талановитих дітей Звягельської громади протягом 12 днів в Німеччині.
Вітаємо вас на цій онлайн-зустрічі. Ми дуже сподіваємося, що у вас все добре. Ми спостерігаємо за новинами, трошки знаємо про те, що відбувається. І сподіваємося, що у вас все добре. Дуже раді знову побачити вас, деяких дітей, яких ми бачили тут, вихователів такі також. Просто раді вас тут вітати.
Нашій країні приходиться переживати страшні сторінки історії. Країна в війні – це насправді страшно, і коли наші діти були в вашій країні, я думаю, вони ці емоції вам передали. Ми надзвичайно вдячні вам, усій Європі, Німеччині, Англії, Польщі та іншим країнам за надзвичайну підтримку нас під час страшної війни.
Поїхали талановиті діти, які під час війни вони були так само в цій дуже нестабільній ситуації, вони не могли, в них не було того творчого настрою, і ми просто бачили їхні зміни щодня, щовечора, їхні голоси, це теж нам дуже допомагало в роботі.
Насичена культурна програма, незабутні емоції, відпочинок та участь в офіційних зустрічах. Саме так наші діти охарактеризували поїздку.
Перш за все, я хочу подякувати вам. У цей досить нелегкий для всієї України час ви дали можливість нам відпочити від постійних тривог, вимкнення світла та так далі. Дякую вам за теплий прийом, неймовірно проведений час. За ці 2 тижні ми всі набралися енергії, ми гарно відпочили, здружилися один з одним. Особливо від себе я хочу подякувати, що я чудово відсвяткувала свій день народження. Це незабутні враження, які запам'ятаються назавжди. Дякую велике.
Було важливо взяти участь в цьому проєкті, тому що ми змогли побачити, як живуть люди в іншій країні, побачити їхні погляди, традиції, познайомитися з новими людьми, розповісти іншим про Україну. Мені дуже подобається, як Німеччина осучаснює вулиці, будинки, як вона їх модернізує, щоб людям було приємно та комфортно. А ще посмішки я дуже люблю, коли мені посміхаються. Дякую всім, хто долучився до цього проекту. Це прекрасна можливість розвивати себе та подорожувати по світу. Все дуже сподобалось. Дякую.
Я дуже хочу вам подякувати, адже ми отримали купу позитивних емоцій і також ми змогли набрати нового досвіду. Також ми здружилися і ми змогли поділитися нашими цінностями, тобто цінностями України з німецькими людьми. Кожного дня ми приходили стомленими, але надзвичайно щасливими. І ми хочемо подякувати вам за вашу гостинність. І кожен проведений момент був надзвичайно крутий. <laughs> Дякую.
Німецька сторона акцентувала увагу на тому, що юні звягеляни гідно представили громаду та українські традиції, презентували свою творчість на офіційних зустрічах та новорічно-різдвяних ярмарках.
Дуже-дуже раді було організувати цю програму, прийняти дітей, молодь із Звягеля. В нас тут така активна команда, наш мер тільки всіх поіменно назвав, але ті, хто вже був в нас у місті, ви знаєте, там Гернард був дуже активно учасником програми, Герр Бохольд, керівник нашого відділу міжнародних зв'язків, я, Фрау Шефкухо, ви її бачите також на екрані, підтримує нашого мера в багатьох його проєктах і ініціативах. І для нас це було дуже цінно також побачити вас тут, в нас, на нашій землі. І ця делегація, і ця молодь, ну, вони точно залишилися в наших серцях. Це дуже було для нас цінно. Ми були дуже раді організувати цю програму.
За результатами онлайн-зустрічі домовились щодо продовження співпраці між містами та обговорили спільні проекти, які в подальшому можуть бути реалізовані.
Ми мали б за честь, якби ми продовжили співпрацю з вашим містом саме в культурній співпраці. Ми б із задоволенням, якщо десь ви захочете, ще раз відправили наших дітей з галузі культура, підготували вам би якусь великоформатну масштабну виставку, наприклад, на тематику українсько-німецької співпраці або Україна очима дітей, чи на будь-яку іншу тематику, але ми хочемо щось важливе культурне презентувати вашій громаді і надалі. Звісно, якщо ви будете в цьому зацікавлені.
З нашого боку, ще раз, це для нас задоволення, і ми дуже-дуже раді, і це для нас велике полегшення, що всі члени нашої міської ради, вони завжди за допомогу України, що у нас тут тільки команда, яка дуже-дуже солідарна з Україною, завжди підтримує багато проєктів, різних проєктів, тому ми будемо дуже раді.
Вам хочемо подякувати. Це було дуже неймовірно круто. Це кожен день нове місце, нові враження. Але більш за все ми дякуємо вам за ці ваші посмішки, за вашу щирість. Те, що сказали сьогодні діти, вони люблять, коли їм посміхаються. На жаль, в Україні сьогодні це майже неможливо. На вулиці в нас ти не зустрінеш людину, яка тобі просто зранку посміхнеться. Тому щиро вдячні вам за той позитив і за ту енергію шалену.
Чи не сорочка є небі, єла чого в тебе коза, чи не сорочка є небі.